How are you? My name is Adelina. Привіт! Я записала вже багато відео про те, як я вчу англійську і постійно стараюся підтвердити свої знання міжнародними сертифікатами. Але мій комп'ютер вирішив інакше, і він видалив просто всі відео, які я зняла. Там було багато цінної інформації. Я не один тест розібрала, з IELTS, TOEFL і так далі. Але добре, буду все робити це заново тепер. Сьогодні я побачила таку тему Is the journalism shape public opinion? Ми зараз розберемо, як же розкривати таку тему. Ми, звичайно, в першому самому реченні робимо такий вступ про те, що реально в дійсності саме за останній час дуже сильно змінився підхід до журналістики. І це просто журналісти передають інформацію, а саме впливають маніпулятивно на свідомість людей. Тож, over the past few decades, the influence of journalism on public opinion has grown immensely. І далі ми, звичайно, розповідаємо про те, що це все можна робити онлайн. Тож, with the rise of global media and the internet, people can easily tune in to live update or deep into headlines at any moment. Тобто ми підкреслили про будь-який момент, що це все доступне. Але що саме? Це ж не просто інформація. Тобто журналісти мають таку можливість обирати, що саме подавати людям. І це грає найважливішу роль у світосприйнятті людей. Тож, ми підкреслюємо про результат. Що в результаті цього вступу? As a result, journalists play pivotal role in shaping how ordinary individuals perceive world events. І починаємо розкривати ми тему з того, що журналісти вважають себе головним ресурсом в тому, яку інформацію подавати. To begin with, journalists act as the main source of information for the majority of people. Далі ми кажемо firstly, secondly, thirdly, тобто що саме ми розкриваємо. Тобто, по-перше, firstly, the media decides which stories are important enough to be broadcasted when a conflict breaks out or a scandal is exposed. Що ми тільки що сказали? Що саме медіа зараз вирішують, яка інформація достойна для розголосу. Коли, наприклад, якийсь конфлікт breaks out, розгорається, вставляється на показ. І журналісти при цьому знають, що вони легко можуть інформацію blow up, тобто роздути, або play it down. Це означає, що Загасити цю інформацію. The way it is reported can either blow up the situation or play it down. А далі ми скажемо по-друге. Тобто, по-перше, ми вже сказали firstly, далі йде secondly. Ми розказуємо про те, що дуже важлива сама манера подачі, мова, яку використовують слова, як саме подають, з якими емоціями. Secondly, the language and the tone used in articles or news report strongly influences emotions. Ми розповідаємо про приклад. Ми це обов'язково якийсь приклад навести до своєї думки, яку ми розкриваємо. For instance, the use of dramatic headlines or visuals can create fear or empathy. І далі ми розповідаємо, більш того, журналісти самі навіть не роздивляються ту інформацію, яку вони вважають нецікавою для того, щоб тримати повісточку, як то кажуть. <clears throat> Якщо вона якась неактуальна для того, що вони зараз продвигають якусь ідею. Furthermore, journalists and whistleblowers. Whistleblowers – це що таке? Це ті, хто роздувають плітки. May look into certain issues while deliberately ignoring others. Що ми сказали? Вони спеціально ігнорують ці події, які не актуальні. І що вони роблять з цією інформацією, яка їм невигідна? Вони її покривають. To cover up. І далі ми розповідаємо, що паралельно з цим, simultaneously, some news outlets may attempt to cover up the facts or biased information, which can manipulate the audience viewpoints. І ми підходимо до завершення. Такі слова, не хочеться просто сказати to sum up. Я постійно це кажу, до речі, використовуйте ті слова, які вам здаються красивими. І я скажу тепер, підводячи підсумки, слово consequently. Common people shouldn't only rely on one news outlet, but critically assess different perspectives. Що ми тепер сказали? Звичайні люди повинні критично сприймати інформацію і не довіряти одному ресурсу. Як висновок, in conclusion, journalists shape public opinion through the story they select. Тобто журналісти формують думку людей через ті історії, які вони обрали. So it is crucial for individuals to stay aware and think independently.
Ну, ми все розказали. Ми почали з слів про те, що сильно змінилася журналістика за останні few decades. Далі ми розказуємо, що ми з чого саме ми починаємо розкривати, to begin with, потім firstly, secondly, thirdly. Приклад навели for instance. І, звичайно, як же без слів furthermore. І далі закриваємо тему слів consequently і щось додаємо. In conclusion, to sum up. І скоро я буду записувати постійно відео і викладати їх одразу в інтернет на свій канал AdeLingua. І я тепер вже навчена гірким досвідом, що треба викладати і не думати, треба чи не треба. Все це треба комусь пригодиться, навіть і мені самій. До речі, це гарний спосіб підтягнути англійську, коли ти сам розповідаєш, що ти знаєш. Тому і є такий метод, коли в інституції треба писати реферати і перед всією залою розповідати, що ти дізнався. Це дуже гарно закріплює інформацію. Деякі вчені вважають, що саме передача інформації і є сенсом життя для біологічно живих створінь. Я бажаю вам йти до своєї мети і вірити в себе, у вас все вийде. Good luck!